І зараз всім в Україні надзвичайно складно.
Бавовна промпостач. У Зеленського заявили, що Зеленський абсолютно не причетний до корупції Зеленського і його команди.
Все має вирішуватись в юридичній площині.
Розенко Павло. Злі язики кажуть, що віце-прем'єр Чернишов срочно полетів за кордон переконувати Міндіча повернутися в Україну.
Якщо є звинувачення, на них треба відповідати.
Шалений кіт. Зовсім не здивуюсь, якщо Міндічу зовсім випадково організують швидку зустріч із Портновим, бо не дай Боже до нього доберуться детективи Ф Б Р і він почне говорити.
І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція.
Твітерянка Джулія. Якщо навіть після всього цього у Зеленського залишаються прихильники, то вони або долбодятли, або співучасники.
Я хочу подякувати всім.
Твітерянка Хеліс. За інформацією від депутата Железняка, головним по відмиванню грошей для команди Зеленського Єрмака був такий собі Айвар Омсон, громадянин Сейшел. Його бекграунд вражає. Раніше він обслуговував бізнес Коломойського, Фірташа, Рабіновича і батька російського криміналу Семена Могилевича. Зеленський запропонував уряду виділити кошти на створення тисячі годин українського контенту. Більше тисячі годин аудіозаписів. НАБУ провело операцію «Мідас» проти друга президента. Функція легалізації незаконно отриманих коштів від контрагента «Енергоатому» покладалась на окремий офіс злочинної організації, розташований у центрі Києва. Приміщення належало родині колишнього народного депутата, а нині сенатор Р Ф Андрія Деркача, йдеться в повідомленні. Загалом через так звану пральню пройшло близько ста мільйонів доларів. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилась за межами України, розповідає НАБУ.
Я не хочу, щоб ми далі ховалися за якимись лаштунками, якимись конструкціями Міндіча, Єрмака, там, Галущенка. Буде ще багато епізодів і по воєнній сфері, і по митниці, і податковій. А ці люди існують тільки тому, що Зеленський їм дав ці повноваження. Він прекрасно знає, чим вони займаються. Він прекрасно знає, що за шість років свого безмежного правління він встановив нову касту таких же самих захланних мільярдерів в доларах. І абсолютно прекрасно має бенефіт з цієї всієї історії. Він не є наївним простачком.
Він фактично, це таке, знаєш, реінкарнація Черновецького і Януковича в одній особі, який грає роль плебея, хіхоньки-хахоньки, людини, яка там за щось переживає, має емпатію, а насправді своєю зграю абсолютно безжально грабує країну. Це єдиний висновок цієї ситуації, який ми можемо зробити, якщо ми хочемо дивитися правді в вічі, а не знову розповідати казки про якихось Міндічів чи Єрмаків.
Заява НАБУ щодо плівок Міндіча. Злочинна організація систематично отримувала десять-п'ятнадцять відсотків відкатів від контрактів Енергоатому. Контрагентів змушували платити, щоб уникнути блокування платежів або втрати статусу постачальника, так званий шлагбаум. До схеми залучили колишнього посадовця фонду держмайна, який став радником міністра енергетики, та колишнього правоохоронця. Вони контролювали кадрові рішення, закупівлі та фінансові потоки через зв'язки в уряді. Підприємством з доходом понад двісті мільярдів гривень фактично керували сторонні особи без офіційних повноважень, так звані смотрящі.
Друге, насправді влада знала про цю ситуацію. Саме з цим були пов'язані її всі нерви і спроба ліквідації антикорупційної інфраструктури свого часу. І е, те, що Міндіч виїхав і уник арешту, його попередили, його вивезли в комендантський час з території України для того, щоб він не став свідком і не викрив е, Зеленського, якщо б його притисли до стіни. Тому розповідати там речі, знову ж таки, що це хтось там про щось домовився на рівні якогось там смотрящого чи бек-офісу, ніхто про це особливо не знав, не можна. Але є люди, які були учасниками схеми, нічого з цього не отримали, чи отримали невеликі гроші і мовчали. Їх злочин перед, відповідальність перед законом теж має бути однозначно. А є люди, які організовували ці схеми, давали незаконні вказівки, робили все можливе і неможливе для того, щоб ці схеми не були викриті і наживалися під час війни. Один з мега обурливих епізодів, коли російські війська стоять під Києвом, а ці отримують відкати двадцять п'ять відсотків з контракту.
Гросмейстер Бандера. У нас всією державою керують так звані п'ять-шість менеджерів, тобто сторонні особи без повноважень і смотрящі є у всіх держкомпаніях. Класно простий хлопець з народу вернув часи Януковича.
І зупинятись ми не збираємось.
Не збираємось.
Що якби у президента була крихта совісті, гідності, честі, то він давно би вже, починаючи з цих плівок, написав би заяву на відсторонення від влади і передав би владу дійсно якимось компетентним людям для того, щоб ми врятували країну. Тому що сьогодні ми бачимо, що це наслідки саме цієї політики. Деморалізація хлопців і демотивація бійців на фронті – це саме продукт є з цієї діяльності. І ці плівки – це, скажімо, остання капля, яка доводить, що вже навіть той, хто не хотів звертати уваги, той, хто був зазомбований марафоном, ті, хто люблять Зеленського по ролі Голобородька там і так далі, тому дивляться кожен день його звернення, кожен вечір, вже мають прозріти в цьому плані і зрозуміти, що це все фейк, і що це дійсно Професійна робота російської агентури, яку, скажімо, впроваджує в органи влади Єрмак, і саме це є російська методика розвалювання любої країни сьогодні.
Сумка з мільйонами доларів та євро, які виявили детективи НАБУ у тіньовому офісі «Енергоатому», це перший пазл мафії золотого унітаза. Я про неї казав публічно, пише Юрій Луценко. При цьому не називав суми краденого на дронах, фортифікаціях, енергетиці, снарядах, бо опускаються руки навіть у такого оптиміста, як я. А що говорити про солдата, якому ніяк не знайдуть, як підвищити грошове забезпечення, чи волонтера, який ніяк не закриє збір, чи матір трьох дітей в щоденній темряві відключень. Мародерство під час війни – це державна зрада. Спокій і діловитість підрахунку краденого на запасах і ретельний облік хабарів декоративним міністрам, одну з яких називають то Свєта, то Рижа, шокує. Так не роблять шахраї при одноразовій схемі. Це вірна ознака всеохоплюючого розкрадання, керованого і прикритого згори. Я усвідомлюю, що під час війни ми не маємо права хитати державу, але не маємо і права мовчки дивитися, як її тотально розкрадають. Бо корупція вбиває. тридцять відсотків відкату з фортифікацій – це необладнаний ВОП, в якому не зміг сховатися чийсь син. п'ятдесят відсотків відкату з дронів – це незакуплений РЕБ, який не прикрив чийогось батька. Тому президент має не говорити заїжджені слова про процесуальні відповіді та майбутні через три-чотири роки вироки, а вже відправити у відставку обох міністрів та інших фігурантів корупційних схем, а потім запустити процес створення нового уряду національної довіри і вже заявити, що не буде балотуватися вдруге на посаду глави держави. Тільки це і заспокоїть солдатів, громадян і союзників. Інакше ми програємо не політичну гру, а всю країну.
Квартал дев'яносто п'ять робить заяву. Ні, ви нас не путайте, ми до Міндіча вообще відношення не маємо. Ми вообще там, типа, нафіга ви розказуєте про політику, там, типа, ми вне політики. Що, серйозно? З якого числа ви вне політики? А коли мочили всіх, бульдозером проходили з дві тисячі п'ятого року там на замовлення е, олігархів, ви тоді теж були вне політики? Чи тоді були в політиці, а зараз нет? Ми ж знаємо цю саму більшу брехню Зеленського, що я ж не системний політик, я один із вас, люди, політики всі ананаси, а я ж хороший, я ж позитивний блогер, я тільки політика зіграв, ідеального президента Васю Голобородька. Тобто, зачем ви впарюєте явну туфту народу? Це брехня, брехня і просто і, і неймовірна підлість. От, ви ж всі, всі коріша. Ви ж тільки от недавно там, ви ж лебезили перед Міндічем, то що, можливо ж, він вам же ж там Кто дает конверты, тоже же молодец, наверное. У вашей же ментальності так. І оці е, чудаки всі там, типа, хто такий Міндіч? Я не знаю, хто такий Міндіч.
Ірина Геращенко. Особливо цікаво сьогодні спостерігати за телеграм-каналами позитивних блогерів Банкової, які кілька тижнів волали, що плівок Міндіча не існує в природі. НАБУ демонструє, що є плівки Міндіча і торби Міндіча, набиті кешем. Дуже хочеться почути реакцію Свириденка і дочекатися вечірнє відео Зеленського, бо з вилученого сьогодні в п'яти-шести менеджерів кешу можна викласти три тисячі кілометрів доріг. Всі ці гроші вкрадені в час війни в українського солдата і рятувальника, енергетика, який ризикує життям, ремонтуючи систему, лікаря і вчителя, який зі своєї скромної зарплати чесно сплачує тарифи, в час, коли Російська Федерація активно працює назовні, аби підірвати підтримку України, важко спрогнозувати, які наслідки матиме такий цинічний, нахабний, безкарний пограбунок стікаючою кров'ю країни. Постскриптум. Нагадаю, що Європейська солідарність билася і протестувала у Верховній Раді проти виділення мільярдів на закупівлю російського металобрухту для атомної АЕС Болгарії. Ми були чи не єдині, коли слуги і О П З Ж нахабно протягували це рішення. Ми попереджали, що за цим голосуванням корупція, крадіжка грошей, які мали б іти на захист енергосистеми і малі генерації.
Без ін'єкції професіоналізму ніякої можливості для нормального функціонування української держави у наступні важкі роки російсько-української війни не передбачається. Так що, коли відбувається боротьба із корупційними викликами на тлі війни, яка, поза сумнівом, залишається головним викликом, бо якщо не буде української держави, не буде де боротися із корупцією. Треба насамперед думати про професіоналізм. Не тільки професіоналізм антикорупціонерів, але й про професіоналізм чиновників, які мають працювати, не покладаючись на особисту зацікавленість і не використовуючи ту вертикаль влади, яка склалася внаслідок відомих подій дві тисячі дев'ятнадцятого року, як на інструмент власного збагачення, бо не відчувають своєї відповідальності.
Моніка Белуччі. Я не вірила і не вірю жодному його слову, від його шашликів до фламінго, тому розчарувань нуль цілих нуль десятих, але від цього ж не легше.
Я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.